Концерт військового оркестру починається із гімну України, а далі нагадування про те, що війна Росії проти нашої держави розпочалася не у лютому 2022 року і навіть не у 2014-му, а що вже кілька століть ворог намагається зламати неньку.
1169 рік. Це фактично перший раз, коли Московія напала на Україну. Князь Андрій Боголюбський спалив і сплюндрував Київ. Це фактично був початок нашого одвічного протистояння, яке Московія завжди хотіла завуалювати, знищити пам'ять про це і сказати, перетворити це в нашу громадянську війну. Ніколи ми не були спільним народом.
Диригент оркестру підполковник Максим Гусак каже, головна мета творчого колективу – показати та пропагувати саме українську культуру, мову та звичаї, укотре продемонструвати сильну націю та багатовікову історію нашого народу.
У нас не розважальний проект, цей проект носить більше ідеологічно-патріотичний характер. Наші концертні програми, ну це не концертна програма, це свого роду такий перформанс, видовище. Воно носить на меті відокремити українську культуру від того варварського, знаєте, ну те, що зараз у нас зі сцени ми говоримо, ми власне так і думаємо. Це намагання відокремити українську культуру від того варварського засилля, яке ми багато років сприймали, навіть інколи цього самі не усвідомлюючи.
Концертна програма оркестру складається із трьох частин. І хоча творча скарбниця багата творами й іноземних авторів, цей тур виключно в українському репертуарі. Тут відбувся і перформанс на поезію Шевченка. Пролунала й відома на увесь світ «Ой у лузі червона калина». Охочих подивитися виступ повна зала від підлітків до дорослих. Пані Наталія трохи спізнилася, каже, чимдуж бігла під дощем з уроків, бо вже давно чекала на оркестр у Житомирі.
Так, от тільки закінчився урок, і ще й мама прийшла на уроці, сиділа теж з ученицею, тому я навіть раніше не могла закінчити, треба було скоріше вже закінчити урок і прибігти. Ну, мені дуже подобається президентський оркестр, я вже скільки він приїжджає, стільки приходжу на концерт. Ну, як вони грають, яка у них програма, от, все подобається.
Дуже гарний у них склад оркестру.
Для студента коледжу культури і мистецтв національний оркестр – приклад. Він теж у майбутньому мріє співати у хорі та й просто зізнається, українська музика найкраща.
Я прийшов сюди прийти, тому що я люблю музику. Я хочу розвивати ще свій слух. Я хочу слухати нашу українську музику. Вона мені дуже сильно подобається. І я сюди прийшов, щоб насолодитись нею.
Концерт відбувся в рамках соціально-мистецького проєкту «Бій за Україну». Виступають, розповідає диригент, для усіх. Бойовий дух підтримують і військовослужбовцям, і тим, хто постраждав від війни найбільше.
Ви знаєте, соціальний зріз абсолютно широкий, оскільки немає меж нашого глядача. Це і військовослужбовці, це і молодь, це люди, які вимушені тимчасово переселені в межах України. Це і наша мистецька еліта, творча еліта, інтелігенція. Тобто у нас спектр соціального зрізу дуже широкий, нам від цього дуже приємно.
Тур творчий колектив розпочав ще у травні з Івано-Франківської області. Хто прийме наступну естафету, поки невідомо. Та от закінчиться тур певний диригент в українському місті, яке кілька років в окупації тримає ворог.
Оскільки наші партнери, наші колеги, які долучилися до реалізації цього проєкту, і саме Івано-Франківський драматичний театр, і хор Феліціо з Надвірної, теж це Івано-Франківська область. Тур продовжується. Житомирщина – це не, ми сподіваємося, це не останній регіон, тому що з вірою в те, що остання крапка буде поставлена в Севастополі українському дуже скоро. І ми в це віримо.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1. Понад півсотні картин різного жанру і у різну ціну.
Вони всі різні. Тут є такі, не знаю, як можна сказати, серії різні, там абстракції, там пейзажі, там натюрморти і так далі. Найдешевше це 300 гривень. Ось, а найдорожче, не знаю, 2000.
Дівчинка зізнається, усі ці картини були уже намальовані й усі до останньої виставлені тут на продаж.
Мені не шкода, це ж все-таки, ну, якби на благо, на допомогу, тому мені не шкода.
Із пензликом на ти Уляна змалку ще у 6 років захопилася мистецтвом, коли ходила у музичну школу. Але от поштовхом до такого захоплення став талановитий дідусь дівчинки.
Я з дитинства жила в квартирі, де було багато картин, тому що мій дідусь, він художник. От, і я їм надихалась, мені бабуся розказувала, як він це малював, коли. І ось мені теж дуже захотілося.
А вже потім талант Уляни помітила її творча наставниця. Каже, наполегливість цієї дитини і привела до такого результату.
Уляна ходить на заняття, і вона весь час працює. Узимку, уліто, Кожну пору року. В неї є свій стиль, є свій почерк. Вона знає, чого вона хоче. Оця юна особа, вона горда. Оцінити її роботи неможливо. То вона від душі відриває свою частку. Але не то, що вона відриває, вона дуже дорожить. Це єдине, що в неї є. Цінне, те, що є її особисте. І вона це віддає. Віддає любові, віддає своїй родині, віддає батьківщині.
Усі кошти, виручені за картини, підуть на купівлю приладу нічного бачення для старшого брата Уляни. Він кілька місяців тому долучився до добровільного медичного батальйону. Учора повернувся з ротації. Екіпаж Володимира евакуює військових із поля бою. Зачасту робити це потрібно і вночі, а вмикати фари смертельно небезпечно. Тож мати очі, які будуть бачити і в темряві, вкрай необхідно. А парамедиків, каже доброволець, таким устаткуванням не забезпечують.
Їми забезпечуються тільки найбільш, я не знаю, розвинуті підрозділи, сили спеціальних операцій і так далі. Але, ну, медики зазвичай, парамедики, вони забезпечують себе самі ними. Ось так як це дуже специфічне спорядження, воно доволі коштовне, тому часто на них збирають всі разом.
Про те, що Володимир став добровольцем, родина дізналася по факту, коли той уже був на передовій. Згадує мама. Каже, почуття змішані, але зараз головне питання – допомогти сину із устаткуванням.
Він сказав, коли вже був на передовій, що він уже на передовій. Він до цього, з початку війни, він був волонтером. Вони їздили по Чернігівській, Київській області. Ви знаєте, оце відчуття з одного боку тривоги за сина, а з другого, ну, напевно, гордість за сина. Один прилад нічного бачення коштує від 2 до 4 тисяч доларів. Ну, ми якось будемо намагатися збирати. Я так думаю, що це тільки початок.
А от сину Володимира трохи більше року. Дружина ж зізнається, хоча і сподівалась, що чоловік передумає їхати на передову, але знала, що це неминуче.
Він мені сказав, що є така можливість поїхати водієм-парамедиком. Сказав мені це в п'ятницю, в суботу він пішов на співбесіду і ввечері вже сказав, що він їде в неділю. Тому у мене був такий, як, ну, звичайно, я переживаю. От, і я була не дуже до цього готова, хоча, ну, я все одно знала, що це буде колись.
А поки ж у родині пишаються один одним, особливо старші брати своєю, хоча і маленькою, але талановитою сестрою.
Коли я вперше дізнався, що Уляна буде робити це, я, по-перше, відчув неймовірну гордість, а потім зрозумів, що яка ж ця дитина хоробра. Тому що для того, щоб піти на такий крок, для того, щоб зібрати всіх людей, для того, щоб виставити свої картини, багато в чому інтимні, дорогі, цінні, Це потрібна хоробрість. І я хочу сказати, що насправді майбутнє нашої держави в таких креативних, ініціативних, хоробрих людях, як Уляна. Улян, ми дуже тобою пишаємося.
І насправді це дуже сміливий крок, тому що свої роботи дуже важко показувати на загал, на публічність. Тому це дуже сміливий поступок, і перш за все я дуже радий за неї, як за творчу одиницю нашого суспільства.
Щоб організувати виставку, батьки дівчинки стукалися скрізь і ніде не відмовили. Підтримати юну художницю прийшла і заступниця міського голови.
Але саме головне, що зараз ми бачимо дитячі малюнки, зараз ми бачимо атмосферу в нашому домі української культури. І, Улян, я в першу чергу хочу тебе привітати з твоєю першою персональною виставкою.
Триватиме показ та продаж картин до 21 жовтня, з понеділка по суботу з 10 ранку до 7 вечора. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Вони – наша підтримка, заспокійлива друзі та члени родини. Ми ж для них цілий всесвіт. Більше половини населення України мають вдома улюбленця, будь то чи кіт, чи собачка, або ж папуга, чи хом'ячок. У Всесвітній день захисту тварин ми вирішили поцікавитись у житомирян, з ким вони гріються під ковдрою та бавляться після роботи.
Чи є у вас домашня тваринка?
Звичайно, є. Котик і собачка. Малий назвав Кокошка, ну а скорочено ми вже вирішили, що буде кошиком. Тому в нас вдома кошик живе.
У мене дві собаки і десь шість котів. Ну, ось, наприклад, це моя собака. Звати її Лола.
Лола, нічого собі, покажіть, да, в камеру.
Отаке чудо.
Котик.
Котик як звати?
Буді. Ось такий в мене котик.
Ой!
Це канадський сфінкс.
Да, це дуже незвичайна порода.
Такий гарненький, сіренький, з голубими очима.
І хоча більшість нами опитаних житомирян мають вдома котиків, не варто забувати, що кожна тваринка, як і люди, має свій індивідуальний характер.
Котик лайк.
Котик? Так, супер. Можеш сказати, який у нього характер? Чи любить він гратися, чи спати більше? Що Більше спати любить.
Спать любит. И эффективный очень дуже. И спит много.
Спить багато, так?
Так, любить і гратися, і відпочивати. Йому 3 роки. В принципі, він такий доволі активний.
Він дуже такий швидкий, за ним бігаєш і бігаєш. Він лазить по шкафам, скачить туди-сюди. Але нам дуже весело.
Даже бувають такі моменти, що вона чувствує, коли буде холодно, вона зразу ховається під одіяло, значить, ми вже знаємо, що буде холодно, значить, треба трошки буде утеплятися.
А не любить, коли нахально беремо в руки. Вона повинна прийти сама, сама лягти, щоб її погладили. Любить ніжності, любить смачненьке, як і всі котики, різні їхні смаколики. А так, ну, в принципі, не, ну, щоб не кусається, не царапається, тобто.
І хоча досі багато людей проти чотирилапих в будинку, та насправді тваринки навіть корисні. Домашній улюбленець позитивним чином впливає на емоційний стан кожної людини і допомагає зміцнити стосунки в родині. Спільна турбота про тварину і недільні прогулянки зближують і дарують безліч щасливих моментів.
Ой, ну для нас всі наші домашні тварини – це як сім'я, як наші дуже рідні, ми їх дуже сильно всіх любимо, дуже хвилюємось, коли вони десь там, знаєте, довго гуляють, бо це ж село. Дуже хвилювалися, коли почалась війна, як ми з ними, що, як, куди їх. І зараз хвилюємось, бо не знаємо, як воно там далі буде. Ну, тим словом, дуже сильно любимо.
Це наша сім'я, це частинка нас. Ми 3 роки разом і якби, ну, як по-іншому назвати, навіть не знаю.
Ну, це, знаєте, це така, мабуть, частинка чогось приємного. Ти приходиш додому, він тебе чекає, він чекає, поки ти його погодуєш. Ну, це дуже прикольно.
Це наше серденько, чесно. Тобто, як почалася війна, нам змусили, щоб ми виїхали на пару днів, то це дуже було важко. Це прямо аж істерика, тому що ми її взяти не могли з собою. Там є хлопчик, у нього алергія, і не могли, тому залишили вдома. Звісно, це сльози, це приїхали, вона тиждень до нас не підходила, вона була ображена, але потім відійшла. Вона як друга дитина для нас. Тобто це саме рідне, що є, що навіть якщо ти сам вдома, ти знаєш, що все одно в тебе є котик, який прийде, помурликає і буде лежати біля тебе.
Ну, тваринки це в першу чергу це надійність, тепло, затишок для дому. А допомагають підняти настрій, в першу чергу, да. Ну і взагалі вони няшні.
Всесвітній день захисту тварин – ще один привід нагадати людям, що без них тваринам не вижити. Особливої підтримки зараз потребують хвостаті України, які так само відчувають та реагують на ситуацію в країні.
На початку війни він взагалі з нами подорожував по Західній Україні. Ми виїжджали за кордон, але він залишився вдома з татом, дуже сумував, і ми за ним також. Приїхали, він спочатку не відчував, що ми взагалі свої, ми його сім'я, а потім трошки відійшов з часом, але ми дуже сумували за ним.
Спочатку вони дуже сильно відчували, що вдома щось сталося не так. Дуже такі були вони, ну, не балувались так, як завжди. Дуже були спокійні і зажурені, ось так я б сказала. Розуміли, що щось робиться зовсім не те, як завжди, чи що. Але вони відчували любов, Ми б їх точно не покинули, а так, щоб, знаєте.
У Житомирському центрі захисту тварин досі залишається багато хвостатих, які потребують родинного тепла та турботи. Деякі з них опинились тут з постраждалих внаслідок війни територій країни.
Є один котик з Херсону, якого врятували військові. Також частина собак в нас на перетримці, на реабілітації з Бородянського притулку. Є одна тваринка з Донецької області. Ну а загалом всі інші – це ті тварини, яких, на жаль, покинули господарі, їм вже, на жаль, буде складно вижити на вулиці, тому ми вже їх після стерилізації частину залишили і намагаємося знайти нових господарів.
Загалом на прилаштування у центрі чекають 30 тваринок. Кожен з них з різним характером та потрапив сюди за різних обставин. Але, за словами директорки підприємства, кожна тваринка потребує любові.
Більша частина соціалізованих. Звісно, що є і такі психологічні травми, які залишаються після зради, але, як показує практика, добре, турботливе і чуйне ставлення це швидко виправляє, і тварина швидко адаптується в новій родині.
Врятований котик, про якого згадували раніше, це саме херсонський кавунчик. Військові врятували його біля дороги, відгодували, підлікували та привезли до Житомира. Зараз трьохмісячний пухнастик шукає люблячу родину.
Це в нас котик, один з двох, яких врятували військові під Херсоном. Його братика ми вже прилаштували. Зараз от шукаємо родину для цього хлопчика. Досить активний, комунікабельний, вже вакцинований і готовий до нової родини.
Ми вже розповідали вам про позитивний вплив тваринок на емоційний стан людини. Та варто зазначити, що пухнастики здатні також берегти здоров'я своїх господарів. Якщо в будинку живе кіт, то рівень інсульту або серцевого нападу знижується на 30%. Також у людини тиск залишається в нормі, а рівень холестерину падає. А ось котяче муркотіння не тільки заспокоює нерви, а й допомагає зменшити біль, набряки та позитивно впливає на суглоби та кістки. Тож пропонуємо вам терапію від херсонського кавунчика. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.